Привіт! Рада вітати тебе на каналі Mara Art про мистецтво просто. Тут ми малюємо, спілкуємося, розвиваємо свої навички. Я показую, як можна малювати легко і в задоволення. Сьогодні це не просто малюнок, це маленький десерт. Хто не любить смачненьке? Я думаю, вам сподобається. Поки я буду малювати, розкажу вам цікаві факти про десерт Jiggly Dessert. Впевнена, на просторах інтернету вам уже не раз являлися такі цікаві десерти. Звертали на них увагу? Люди на них дивляться, як на щось потустороннє, наче вони з іншої планети. Вони трусяться, виглядають мило, і інколи їх навіть шкода, що їх буде з'їдено. Це не просто пудінг, а jiggly dessert. Такі десерти спеціально готують з текстурою, яка тремтить від найменшого руху. Людям подобається не смак, а візуальне відчуття живого десерту. Як не дивно, людський мозок любить милі форми. Очі, щічки, округлі вушка. Такий візуал активує в нашому мозку ефект baby shame, той самий механізм, через який нам хочеться захищати кошенят і немовлят. І тут відбувається дуже дивна річ, тому що наче це має бути мило і ми маємо це захищати, але рука тягнеться це з'їсти. І водночас це шкода. Дуже дивні відчуття насправді. Такі десерти спеціально роблять незручними для їжі. Вони хитаються, ковзають, рвуться. І це частина задуму. Відео з першою ложкою часто набирає більше переглядів, ніж сам рецепт. До нас тренд прийшов з Азії, Японії, Південної Кореї, Китаю. Там їжа давно стала частиною візуального мистецтва. Десерт равно емоція, а не просто калорії. Як не дивно, як і багато їжі, котра є незвичайною і має якийсь цікавий вигляд, їх дуже мало коли їдять. Насправді, у багатьох відео десерт існує тільки для зйомки. Після кадру його можуть не доїдати або навіть викидати. Головна цінність не смак, а контент. Це трошечки сумно, тому що, в принципі, вони все одно милі. Цікавий факт. Наш мозок дуже дивно реагує на прозорі та желейні десерти, асоціюючи їх з чистотою. Мозок читає їх як щось легке, холодне, освіжаюче, навіть якщо всередині купа цукру.
Ці чудні і милі пудінги, вони як наче створені для А С М Р, тремтять, розріз, звук ложки, мікротріщини. Все це іздає дуже прикольні і специфічні звуки. Коли ти їх підсилюєш мікрофоном, то хочеться їх слухати. Як не дивно, дійсно є люди, котрим це подобається. В Кореї ці пудінги дуже популярні. Їм придають не просто вигляду якихось звіряток, а справжні персонажі. В очі, форма, вони як справжні супергерої. Милі, надійні, цікаві і смачні. Люди запам'ятовують персонаж, а не рецепт, тому такі десерти легко стають мемами. Можна їх багато зустріти на просторах інтернету, як їх їдять, розрізають, фотографують, виносять в зал якогось ресторану. Насправді, їх популярність – це реакція на стрес. У нестабільні часи людям хочеться чогось простого, милого і контрольованого. Маленький желейний звір – ілюзія спокою. Тому вони настільки популярні не тільки в Тіктоці, але й в інших соціальних мережах. Для багатьох вигляд того, як їх їдять, викликає дуже такі противоречиві емоції. Комусь це подобається, здається милим, а комусь навпаки. В принципі, їсти їх майже як порушувати табу. Милий вигляд плюс момент руйнування рівняється сильна емоція. Саме тому люди або обожнюють такі відео, або пишуть, що не можуть на це дивитися, і це огидно. Як ви ставитеся до таких відео і що ви думаєте з приводу цих милих десертів? Дякую, що додивилися і дослухали це відео до кінця. Я дуже для вас старалася. А з вами була Mara Art і побачимося в наступному відео. Буду вдячна за підписку, лайк і поширення цього відео. Це допоможе продвинути, продвинути мій молодий канал і будемо рости разом. Тому до зустрічі з Україною в серці!